Трошки, небагато. І про бочечку, в якій наливочка, горілочка смачна була. Пісня «Котилася бочечка».
Котилася бочечка дубовая,
а у неї горілочка медовая, а у неї горілочка медовая,
а у неї горілочка медовая,
то б я її випила молодая, то б я її випила молодая.
Я її випила до розсвіта,
десь поїхав миленький до маніту, десь поїхав миленький до маніту.
Десь поїхав миленький в городочок,
а я молодесенька у садочок, а я молодесенька у садочок.
А я молодесенька у садочок,
та й нарву для милого ягодочок, та й нарву для милого ягодочок.
Гнула, гнула гілочку, не нагнула,
сіла під черешеньку та й заснула, сіла під черешнею та й заснула.
Сіла під черешнею та й заснула,
як приїхав миленький, не почула, як приїхав миленький, не почула.
Устань, устань, милая, пробудися,
та й на моє коники подивися, та й на моє коники подивися.
А у мене коники воронеє,
сядем та й поїдемо, молодиє, сядем та й поїдемо, молодиє.